Цьогоріч уперше за всю історію незалежності Сумщина отримала безпрецедентну суму – більше двох мільярдів гривень на відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури регіону. Із метою ефективного використання державної субвенції на початку жовтня поточного року було створено робочу групу з питань протидії корупції під назвою «Прозорість та підзвітність». У п'ятницю двадцять сьомого жовтня профільна заступниця голови Сумської О В А Марія Зонова під час брифінгу поінформувала громадськість про перші напрацювання.
На сьогоднішній день надійшло в області дев'ятсот вісімдесят два мільйони, тобто половина. Вже є коштів на рахунках відповідних замовників робіт. Відсоток використання цих коштів поки що незначний, близько сім відсотків, але з зрозумілих причин всі ці кошти заходили в основному в вересні, кінець серпня, вересень, тобто тендерні процедури і процедури проведення закупівлі зайняли деякий час, і тільки зараз підрядники активно приступили до роботи, тому такий поки що незначний відсоток використання коштів. Але може це і не краще.
Більш ніж два мільярди гривень буде використано для реалізації п'ятдесяти восьми проєктів ліквідації наслідків збройної агресії в громадах Сумщини. Кошти вже надійшли безпосередньо О Т Г, які є замовниками робіт і розпорядниками.
З нашого боку ми беремо документальну, робимо документальну перевірку, дивимося, що всередині цієї документації, що які є можливі завищення, які є можливі, ну, скажімо так, незрозумілі якісь аспекти, які нам треба детальніше з'ясувати, щоб це було більш ефективно. Друзі, я хочу наголосити на тому, що діяльність прозорості і підзвітності не спрямована на те, щоб когось покарати. Ні в якому разі. Ми абсолютно за конструктив, абсолютно за те, щоб допомогти навіть, виявивши якісь недоліки, негаразди, допомогти замовнику здійснити це правильно, чесно і ефективно.
За два тижні своєї експертної діяльності робоча група «Прозорість та підзвітність» разом із керівництвом Чупахівської громади напрацювали механізм зниження вартості проєкту, кошторис якого складає дев'яносто шість мільйонів гривень, із будівництва тридцяти п'яти кілометрів водогону для забезпечення якісним водопостачанням мешканців О Т Г.
Получилося, що вартість труби самої, яка закладена в проект, як я казала, тридцять п'ять кілометрів, із них двадцять сім кілометрів діаметром сто десять, вона завищена в порівнянні з ринковими цінами. Прорахували можливі збитки, які б могли бути завдані державі, нарахували дев'ять з половиною мільйонів. Що ми робимо, шановний? Ми це зафіксували протокольно, викликали Чупахівську селищну раду, показали механізм, яким чином йому зараз знизити вартість в процесі виконання робіт і не робити оці перевитрати.
Все розказали, показали, і вже за результатами виконаних робіт ми, звичайно, будемо дивитися, як ти виконаних робіт, яка ціна була закладена, і, і що в ітозі підписали після всіх наших рекомендацій. І якщо, не дай Боже, звісно, я не, не розумію, <laughs> як таке може статися, але якщо е, станеться так, що будуть закладені вища вартість при оплаті, тоді вже, шановні е, мешканці територіальної громади, ваше керівництво буде нести відповідальність в межах закону.
Із метою запобігання та протидії корупції питання використання коштів державної субвенції голова Сумської О В А Володимир Артюх тримає на особистому контролі і запевняє, що публічне звітування про напрацювання робочої групи «Прозорість та підзвітність» буде систематичним.